Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І для огляду ми сьогодні обрали два дуже схожі трактори. Вони схожі по багатьох параметрах, і давайте почнемо з того, що вони приблизно одинакових років випуску, це кінець 80-х, початок 90-х. Один це є Iseki landhope 185 на 18 кінських сил з половиною. Другий це є Yanmar FX-20 на 20 кінських сил. Потужність практично одинакова, відрізняються вони на 1,5 кінських сили, чуть менше має потужності власне Ісекі, але по комплектації трьохточка без рівня горизонту і ґрунтофреза 1,40 м, трьохточка без рівня горизонту і ґрунтофреза 1,40 м. Ідентично. Ножі на ґрунтофрезі Yanmar тільки підтерта фарба. І ножі на ґрунтофрезі Ісекі, звичайно, трішки більш підтерті. Далі, по колії. По колії трактори теж є ідентичними. 1,5 м по центрах передніх шин і в вузькому положенні, і 1,15 м в широкому положенні. І задні шини по центрах мають 96 см в вузькому положенні, як на Ісекі, так і на Янмарі, і 1,10 м в широкому положенні. Тобто на колію 55 см можна сміло працювати цими тракторами. Ну, 50 це взагалі без питань. По розміру шин давайте подивимося. 8,3 на 24 задні шини в Ісекі і 9,5 на 22 Янмару. По шинах Янмару взагалі зауважень 0, повні карби, відсутні тріщини. На передніх теж повні карби, відсутні тріщини. Давайте по коробці подивимося. Тут коробка напівавтомат, три швидкості вперед, одна назад і три режими. Напрацювання 1050 мотогодин, вал відбору 4 швидкості, підключення механічне переднього приводу, блокування заднього осьового диференціалу, все як в стандартних тракторів Yanmar. По Ісекі.
4 режими, 3 швидкості вперед, одна швидкість назад. По кількості передач це є 12, аналогічно, як і Янмара. І 3 швидкості, і 4 швидкості назад, оскільки, відповідно, є 4 режими. По напрацюванню 1253 мотогодини, блокування заднього осьового диференціалу, підключення переднього приводу і 3 швидкості валу відбору. На одну швидкість менше, ніж у Янмару. По шинах карби повністю є в своєму розмірі, тільки десь, мабуть, стояв на сонці, зберігався в таких умовах, що є легенькі мікротріщини по шинах. І з огляду на це ми зробили додаткову знижку. Тому 5200 Iseki Landhope 185 на 18,5 кінських сил і 5600 в дуже хорошому стані Yanmar FX-20 за комплект з ґрунтофрезою теж, бачите, ножі на ґрунтофрезі практично нові. І з цими напаєчками всі хороші, хороші ножі, хороші шини, хороший стан трактора. Ці та багато інших тракторів можна оглянути у нас на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську, або зайти за посиланням, що буде в описі до відео, на наш сайт, і ці трактори якраз вже додаємо до нашого сайту. Безліч тракторів на майданчику від 13 до 48 кінських сил знайдете для себе найбільш оптимального помічника серед безлічі японських міні-тракторів та тракторів з кабінами і без кабін. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!